Що що?
Знову чергова гуманітарна допомога надійшла до К Н П «Подільська міська лікарня», поповнивши медичні ресурси лікувального закладу.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам за продовження чергового співробітництва, чергову гуманітарну допомогу, особливо благодійному фонду ю ес ей ай ді Direct and нашим, і нашим партнерам ю ес ей ай ді Direct ю ес ей. Також ми дякуємо волонтерам, які допомогли розвантажити цей товар, які змогли сформувати логістику, які його змогли сюди доставити. Також ми дуже вдячні Агенції регіонального розвитку, а саме голові агенції Сергію Кононенко, а також амбасадору агенції Олександру Ройтбургу. Також ми дуже вдячні керівництву Департаменту міжнародної співпраці та протоколу та керівництву Департаменту охорони здоров'я Одеської військової державної адміністрації за те, що змогли скоординувати цю допомогу до нашої лікарні. І сподіваюся про подальшу співпрацю з нашими донорами в рамках співробітництва і в подальшому. Дуже дякую.
Окрему подяку висловлюємо голові Одеської обласної військової адміністрації Олегу Кіперу за всебічну підтримку та сприяння у забезпеченні громади гуманітарною допомогою. Ця партія гуманітарної допомоги є черговим підтвердженням ефективної взаємодії з донорами та результатом системної співпраці з міжнародними партнерами, котрі не байдужі до подій, які відбуваються в Україні.
Скажіть, будь ласка, е, м, чому ви вирішили допомогти нам, українцям?
Е, Коли це почалось ем, в двадцять другому році, всі це бачили по, по телевиденню, і х- це е, смотрелось як ем, такий важливий момент в історії, який тро, тро, а хтось швидко забив, а хтось не хотів забити. І е, є багато людей в Америці, і, ну, і в Англії, в Австралії, які а, мають гроші, які завжди хочуть допомогти комусь. І е, от це тому що України е, їм здалось дуже важливе для Європи, для миру, для мирового спокойствия.
Що ви бажаєте українцям?
Що я бажаю?
Да.
Що ми з вами і що ми хочемо, щоб все було добре.
Тож ми дуже вдячні всім за підтримку і сподіваємось, що і надалі партнери допомагатимуть нам в прагненні відстояти свободу і незалежність рідної землі. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.